Відповідно до розпорядження міського голови в Умані створено комісію щодо нагляду за наданням послуг у сфері побутового обслуговування населення. До складу комісії входять фахівці Держсаннагляду, Держпродспоживслужби, податківці, економісти, юристи, аудитори, інспектори з праці та з благоустрою, які продовжують обстежувати перукарні, салони краси та косметологічні кабінети в місті Умані. одинадцятого січня члени комісії знову відвідали Уманську центральну жіночу перукарню, щоб здійснити перевірку манікюрного салону та вручити керівництву акт за результатами попередньої перевірки.
Проведена в грудні місяці дві тисячі вісімнадцятого року перевірка даної перукарні, яка знаходиться по вулиці Європейській. Сьогодні, так як перевірка була проведена не в повному обсязі, ми прийшли перевірити манікюрний зал, чи він працює, як він працює і хто в ньому працює, а також вручити акт попередньої перевірки власнику даної перукарні.
Цього разу комісія отримала доступ до манікюрного салону та можливість здійснити перевірку.
Ваш кабінет був закритий на час перевірки. Зараз ми просто подивимося комісійно, в яких умовах ви працюєте і чи всі стерильні послуги, всі інструменти у вас стерильні і чи все правильно у вас виконується по стерилізації і обслуговуванню мешканців.
Перш за все, члени комісії звернули увагу на дотримання санітарних вимог та умови стерилізації інструментів.
До один стерилізатор. Там такий стерилізатор великий.
І ось у мене є таке средство.
Це манікюрний стіл, наскільки я зрозуміла.
Да. Стерилізуємо в стерилізаторі, да. Є у нас два стерилізатори.
А це простерилізовані пилочки, чи ви як приходить клієнт, достаєте і нові пилочки надаєте?
Да, да, да.
Не так лежать у вас.
Офіційне оформлення трудових відносин з працівниками – пріоритетне питання в роботі комісії.
Чи оформлені в даному закладі всі працівники? Ми хочемо з вами познайомитися. Як вас звати? Ваша фамілія, скажіть?
Кривоклуб Катерина Григорівна.
Кривоклуб. Ви давно працюєте?
Да, тридцять п'ять років.
Інспектор праці Людмила Попелуха звернула увагу керівництва щодо необхідності сплачувати заробітну плату працівникам двічі на місяць.
Ви не даєте аванс працівникам?
Який місяць?
Що що?
Який місяць?
Як який місяць? Значить, заробітна плата працівника має виплачуватися двічі на місяць. Зверніть увагу, будь ласка, на це питання.
Стараємося. Ми стараємося це робити, робити.
Не виплачуєте.
Стараємося це робити.
Вас, ви задоволені умовами, умовами праці в даному закладі? Що вам сказати?
Говорять, що ти не говориш?
Можливо, у вас якісь є зауваження до вашого роботодавця?
Що тебе ущемляють тут, чи, чи що ти?
Ну, звісно, я б хотіла поміняти вже меблі, подивитися на це все. Робочий стіл хоча б.
М, Працівником заключена трудова угода? Заключена з
Ну а як же, звичайно, ну а
Да, я
працівником трудова угода, да?
як же ж?
працюю, я оформлена.
А як же ж?
Члени комісії перевірили оформлення трудових відносин з працівниками та рівень заробітної плати.
Та в мене тут, я вам кажу, є дівчатка по п'ятдесят років вже роблять.
Та ми знаємо їх, же ж вони
І куди їх дівати, не знаю. От я їм вже визивав, з ними на тій неділі збори.
хочуть працювати, спеціалісти.
Та ну перестаньте. Ви при наших умовах працювати, щоб все це так ходили, нерви мотали.
Угу.
Кому це воно нужно? Ви мені скажіть.
Так. Ну, можна сказати, відповідно до трудової книжки, з працівником заключена угода двадцять сьомого шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Скільки у вас працівників в манікюрному кабінеті на даний час?
Один.
Вона одна.
Одна. Осталася. Одна на пенсію вийшла, друга в декрет пішла, третя перед Новим роком буквально уїхала в Одесу.
Угу. Але ж людина працює позмінно. З, як вона, з вісьми до двох, а з двох е, хто заміняє?
Вона працює, вона працює з, з, вона працює з вісьми, ми стараємося перекривати ту зміну.
До п'яти, а субота, неділя.
Вона теж працює. Ну ми зараз, зараз шукаємо людину, можливо, візьмемо по договору.
Дуже працює.
Шукаємо, щоб закрити ту зміну.
Ми вкотре наголошуємо на те, що відповідно до статті двісті шістдесят п'ятої Кодексу передбачена відповідальність за неоформленого найманого працівника тридцять мінімальних заробітних плат.
Нема в нас таких, повірте, я вам кажу. Ні одного чоловіка нема, повірте мені.
Тому ви, ми вас переконливо просимо, не допускайте таких порушень.
А я вам я ще раз кажу. Ви, ви розумієте, що я вам хочу пояснити.
Немає. Угу.
Першим інспектором по праці в Умані був я.
Угу.
Я вісім років ходив з таким посвідченням, до мене було чуть більше повноважень, я міг закривати підприємство.
Угу. Да.
І я це прекрасно знаю. У нас тоді штрафів не було.
Угу.
От. Бо це держава е, так не, не може грати такі одні ворота.
Угу. Угу.
Підприємці почему-то можуть штрафувати, можуть це робити. Державу не можна штрафувати, нічого, нічого робити.
Угу.
За те, що вона не надає ті соціальні гарантії для наших людей.
Угу.
Оце вони почають в одні ворота. От. От я зараз не знаю, що мені з цими людьми робити. От повірте, я не знаю. Можливо, я вам скажу, що можливо, я і до першого березня ми закриємося. Бо тому що виходу немає. Мінімальну зарплату зараз, от, от ви представте, щоб зараз мінімальну зарплату заробити, їм треба здати сім тисяч гривень в день, ось сім тисяч гривень в місяць, щоб отримати мінімальну зарплату.
Чому?
От. І щоб дуже нормально працювати. От я зараз на, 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 на такий, що я проробив більше тридцяти років директором, я не знаю, як зараз з цього виходу вийти. На договорну форму я не можу їх заставити. Як я можу заставити, коли вона привикла йти на пенсію, в отпуск, вона привикла отримати відпускні, вона привикла це все. От як зараз заставити людину?
Я, я хочу, я хочу, щоб ви передали головному бухгалтеру, ми її запрошуємо в сімсот шостий кабінет, ми з нею проведемо додаткову роз'яснювальну роботу, що стосується нарахування заробітної плати менше мінімальної.
Хорошо.
Е, Будь ласка, як тільки в неї появиться можливість, щоб вона до нас зайшла.
Обязательно.
сімсот шостий податкової інспекції.
Обязательно.
Тому що, да, да.
Це в сімдесят шостому на сьомому етажі. Хорошо, нема питань.
Обов'язково прийдемо.
Комісія оголосила результати перевірки керівництву Уманської центральної жіночої перукарні. Серед іншого, рекомендовано покращити санітарно-гігієнічні умови, осучаснити інструментарій та подбати про покращення умов праці та відповідності рівня заробітної плати працівників законодавчим вимогам.
Нами комісією щодо нагляду за наданням послуг у сфері побутового обслуговування населення в місті Умань, що діє на підставі розпорядження міського голови, проведено обстеження центральної перукарні. Місто Умань, яка, належ... яка знаходиться на вулиці Європейській, дванадцять. Перукарня належить товариству «Уманчанка», директор Рибак Аркадій Андрійович. До складу комісії входять спеціалісти Держсаннагляду, податківці, інспектор праці, юрист, економісти, інспекція з благоустрою, спеціаліст з охорони та умов праці. Кожен фахівець проводив обстеження в межах своєї компетенції, зробив висновки, згідно яких складено акт. В результаті обстеження встановлено: в центральній перукарні надаються перукарські послуги та послуги з манікюру. Перукарський зал розрахований на дванадцять місць. Під час обстеження працювало п'ять перукарів. Перукарня розміщується на другому поверсі двоповерхової будівлі. Всі приміщення потребують ремонту. Медичний огляд лише в одного працівника, у всіх інших він відсутній. Документація по використанню деззасобів не ведеться. Інструкції по правилам приготування дезрозчинів, миття інструментів та інвентаря відсутні. На шафу для сушіння відсутні документи. Документи невідомого виробника, а шафа морально і фізично застаріла. Використовується стерилізатор, він теж невідомого призначення і на нього відсутні сертифікати відповідності. Зі слів працівників, поточність обробки інструментів дотримується. Е, так, приміщення перукарні не обладнано системою протипожежного захисту, а саме відсутня протипожежна сигналізація. Стіни перукарського залу облицьовані лейкозаймистим, горюч... легкозаймистим горючим матеріалом, пластиковою вагонкою. Пропозиції до керівництва: провести косметичний ремонт перукарні, забезпечити достатньою кількістю одноразової білизни і не допускати випадки неіндивідуального використання багаторазової білизни, забезпечити достатньою кількістю деззасобів, встановити стерилізатор, дозволений для стерилізації перукарського інструментарію та сухожарову шафу для білизни, які мають відповідні документи згідно ГОСТу, провести гігієнічне навчання для співробітників із здачею гігієнічної атестації в Уманському міськрайонному управлінні санстанції. Працівникам пройти медичний огляд і поновити медичні книжки. Вимога в місячний термін усунути виявлені недоліки, провести у відповідність до чинного законодавства та повідомити про виконання в Уманську міську радою за адресою площа Соборності, кабінет триста двадцять два.
Акт ми склали, представники комісії підписали, просимо ще директора підписати його і, і потрохи приводити відповідність.
Нема питань. Тобто там, там, на- на- да, там написали ви все, все правильно.
Ну, це наші рекомендації для вас.
На, ну, інструкція в нас є, просто ніхто мене не потрібен, у нас інструкція є.
Ну, ви передивитеся, вс- да, ви передивитесь, поновите свої документи.
Да, да, інструкція в нас є, е, документація на всі. Діло в тому, що в нас оцей е, жаровий шкаф, так, от, він працює і працює, він дійсно це як- який потрібен. У нас таких два.
Ну, бачите, санстанція наголосила вам, що мається трошки поновлятися обладнання.
Да. Тобто я, з- я з ними згоден.
Да, ви потрохи поновляйте його.
Я, я, я... А хто проти, скажіть, будь ласка? Я не проти.
Керівництво Уманської центральної жіночої перукарні згідно припису в місячний термін має усунути виявлені недоліки. А перевірки закладів побутового обслуговування уманчан продовжуються. Члени комісії заохочують жителів міста надавати свої відгуки і пропозиції щодо перевірок до відділу економічного розвитку Уманської міської ради, телефон три сімдесят два сімдесят вісім, аби разом робити наше місто кращим.